Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Хочу показати і розказати, як ми з Маринкою робили гостру аджику. А це така закуска начебто. Зараз я розкажу, як ми робили. Як ми оцю аджику і цю закуску ми робили, ми показували. Є у мене відео. Ми завжди робимо один до одного. Кілограм, наприклад, кілограм чищеного гострого перцю і кілограм часнику. І це ми перемелюємо або на м'ясорубку, або на блендер. От, і на кожен кілограм виробу вже перемішаного і кладемо ложку солі, можна трішки більше. Перемішуємо і складаємо ось таку баночки і зберігати треба в холодильнику. Така гостра аджика, це вона в нас іде на все, на м'ясо, на таке всяке, і як підпихон. Це я таке дуже сильно люблю. Мене часто запитують, як ви робите аджику. Чесно скажу, не варю, бо в нас такого не їдять. Не люблю варений часник, чесно. От, це таке у нас смакують. Можна сюди додати базилік, можна якісь там італійські трави, можна спеції різні, але я ніколи не додаю нічого, як кажуть, це можна додати потім. Це таке. А це така з медом закуска така, не закуска, це, не знаю, такий підпихон, начебто делікатес для мене це. Я дуже таке люблю гостреньке, такі люблю гострі відчуття. От, то, значить, зараз я розкажу приблизно. Я напишу рецепт. Значить, 70% я беру перцю гіркого і 30% можна болгарського. Це я кришу такими кусочками, зручними для кого, і чесничок слайсами. От, перець я просто беру перець, додаю коріандр, він гарно дружить із цим перцем. І трішки чорного молотого перцю, це я його перемішую перці і складаю в баночку отак шарами. Перець, потім чесничок, перець і чесничок. І заливаю маринадом. Маринад у мене 3 ложки меду і 1 ложка винного уксусу. Можна яблучного, можна якого, можна трішки більше уксусу. І оце заливаю, і теж ставлю в холодильник. А потім, дівчата, ось так. Ну, це на любителя, я вам скажу. Це така смакота на любителя. В основному до м'яса. До такого, знаєте, до м'яса. Не до котлет, а до м'яса. Але я от так люблю просто насолоджуватися якимсь кусочком хліба. І ось так. Взагалі-то вилочкою я люблю.
Таке гіркеньке. Дуже смачно, чесно. Я нічого лишнього не кладу. Коріандр, дівчата, дружить тут, чесно. Так що, якщо цікаво, то робіть. І все буде добре. Оці такі закуски під пихони мене саме краще розходяться. Не закриваю я кабачкової ікри, просто не люблю. Заради того, щоб показати, яка я господиня, і наробити там тону ікри, потім її викидати, у нас такого просто не їдять. Я люблю щось таке гостреньке. А ще я з Маринкою теж показувала, що я люблю таке лечо якесь, щоб воно в мене, і ми туди дрібненько його кришимо, побільше помідорчиків, перець, помідорчики, і тоді воно в нас іде або як салат до якогось там гарніру, або можна в борщ покласти, оце так, щоб воно і туди, і туди можна було замінити. А я бажаю всім, як завжди, мирного неба, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному. І не забувайтеся, що все приємне в дрібницях. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть щось в коментарях. Я буду дуже вдячною. І цінуйте кожну мить свого життя. Обіймайте одне одного. Всіх обіймаю. До наступних зустрічей!